Привіт! Сьогодні відсаджую діточок від листочків. З цього листочка вже знімались більші діточки, ці трошки підросли, бо були тоді ще зовсім манюсінькими, і вже теж їх можна відсадити. Виймаємо з горщика, зі стаканчика, обережненько розбираємо ґрунт, щоб побачити стволики діточок, і потім обережно розплутуючи їх, відділяємо. Ця діточка ще досить маленька, але під гарним освітленням вона швидко піде в ріст. Ось так обережненько їх відділяємо. Я не хочу ламати, порушувати не хочу всю кореневу листочку, тому що тут ось є ще малесенькі діточки, і я його зараз посаджу назад в його стаканчик, підсиплю свіжого торфу йому і посаджу назад в стаканчик, щоб він доростив вже тих маленьких діточок. Для цих діточок ось на стаканчики наліплю етикеточки з номером сорту. В стаканчиках я роблю два отвори просто ножницями, бо потім я ставлю на поливний мат в лоточок діточки всі, і вони там ростуть, вкорінюються гарненько. Діточкам я прибираю всі корінчики, вони досить швидко нарощують. Я і прибирала корінчики, і не прибирала, і, якщо чесно, прибирати корінчики мені сподобалося більше, хоча сама досить довго не могла звикнути до цього методу. Здавалося б, лишаєш корінці, все мало б бути швидше, але насправді діточка, в якої під час пересадки зняті корінчики, набагато швидше вкорінюється і нарощує ще гарніші корінці.